На якій половині розпочинати, вгадати цей напрям дуже сильного вітра. Повірте, це може зіграти певну роль свою сьогодні у сьогоднішньому поєдинку.
15 результат.
Олександр Чорноморець, 5-й Валерій Бондаренко, 6-й Микита Бурда, 27-й Валерій Лучкевич, 14-й капітан команди Вадим Мілько, 7-й Демченко Олександр, 19-й Дієго Максим Дячук, 29-й Віталій Буяльський, капітан команди, 44-й Владислав Дубінчак і 91-й Назар Волошин, головний тренер клубу Попов.
25 Мірча.
Передачу у штрафний майданчик. На цьому атака не завершується. Є перший удар в площину воріт. Мілько, капітан одразу.
От Колоса.
Пробиває вхід. Піймав цей м'яч, відчуває якийсь особливий тиск.
Щось там вітрі.
Демченко, він зробив переведення м'яча ліворуч. Триває атака Колоса. Дієго заходить у штрафний майданчик. Технічно Дієго! Ще один момент для Колоса. Дієго дуже пристойно відіграв проти Олександрії. Також був одним з найактивніших у команді Вишняка. Він і, мабуть, все ж таки віддає передачу на Дубінчака.
Валерій
Дубінчак біля лінії штрафного майданчика. Заходить у штрафний майданчик. Передача під удар. Шепелєв. Праворуч на Караваєва. Караваєв тонко! Класний момент і є забитий м'яч. Київське «Динамо» забиває і забиває Тимчик. Зроблений м'яч якраз фланговими гравцями київського забитого м'яча.
Динамо.
26-річний Олександр Тимчик. Перший забитий м'яч для нього у цьому сезоні. Хоча здалося, що та вже закінчується цей епізод. Закінчується на користь Колоса, президента з травмованими футболістами.
Президента.
У Колоса Ільїн набирає швидкість з м'ячем, є ліворуч продовження. Він залишається з м'ячем, але все ж таки віддає передачу на Дієго. Дієго заходить у штрафний майданчик. Простріл. Чомусь піднімав. Там від... Ще раз і ще раз. Непоганий попередній епізод. Ільїн проти Буяльського. Ільїн повертає м'яч у штрафний майданчик. І є удар від Колоса! Демченко! Безпека. Біля воріт «Динамо». Буде виконувати цей кутовий. Ще одна передача, удар! Цього разу Микита Бурда доходить. Корнійко.
Головного арбітра. Знову перехоплення, знову Динамо летить вперед. Буяльський. Є праворуч вільні партнери. Віталій Буяльський знаходить якою передачу Караваєва. Караваєв! Вище воріт! Піймав цей м'яч в повітрі Караваєву. Момент створений Віталієм Буяльським. Без швидкості у сьогоднішньому матчі Динамо не візьме. Шмілько. Передача у штрафний майданчик. Небезпечно удар! Який м'яч! Валерій Лучкевич з правої! В дальню дев'ятку. Другий м'яч поспіль. Знімає павутиння Валерій Лучкевич. Валерія Лучкевича чомусь вирішили ОСК Дніпро-1, що він не потрібен. Як же ж в дотик використовує свій момент Лучкевич.
Ты тоже, да, если ты играешь назад, то нет проблем. Почему возвращаешь? Почему?
То тут претензії до Караваєва, наскільки я чую. Від Мірчі Луческу. Атака Динамо. Ванат із м'ячем віддає передачу праворуч. Тимчик! Поперечка! Найкращий момент за другий тайм для київського Динамо. Заговорив свої ворота Фесюн. Включення, володіння м'ячем Ваната, його передача праворуч. І тут же так, Тимчик відповідав Караваєву гострою передачею, яка могла стати гольовою. Ці два футболісти зробили і забитий м'яч. Дієго захищається, в принципі, Колос всім складом. Бражко отримує м'яч, може і пробити. Бражко! Сильно! Не вдалося скривати м'яч у кут. Відбиває Фесюн удару гармату від Бражка. Подивіться, ще й траєкторія, яка з-під Чорноморця вилітав цей м'яч. До завершення вже цього матчу. Передача з кутового не вдалося Фесюну лише з другої спроби забрати цей м'яч. Кирило Фесюн. Хованець, якщо я правильно пам'ятаю, Ворскли. Під копірку перший тайм, так? Динамо на половині поля суперника. Ванат знову глибоко. Ванат обігрує суперника. Падіння, рішення арбітра. Друга жовта за симуляцію. І червона. Говорити з арбітром Максим Козиряцький не змінить своє рішення. З цього епізоду, як підбирав Гайця М'якушко сильно низом по центру. Ну от цікаво подивитися на траєкторію цього удару. Георгій Бущан справляється з прямим, сильним, потужним ударом.
Що так валився в кут. Георгій Бущан реагує на цей удар. Відбиває його. Додати в темпі в фінальні 15 хвилин, граючи в 10, буде важко. Болбат! Болбат! Георгій Бущан! Герой останніх хвилин київського «Динамо». Дають бити. Захисники «Динамо» з-під Дячука цей удар на Бущан. Лучкевич! Момент для Болбата! На дальній стійці повз м'яч. І дуже небезпечний момент для Колоса після передачі Лучкевича Болбат. Що зможе продемонструвати нам Колос. А тут момент для київського «Динамо». Шепелєв класно! Класно обіграв Лучкевича. Трошки не вистачило, але не вистачило. Бражко і буде пробивати удар! Бражка і який сейв! Фесюн рятує свою команду. Трошки більше, ніж за 5 хвилин до завершення основного часу відкидання від Буяльського і полетіла куля. Колос через Бурду. Бурда вперед на Безбородька. Безбородько розвертається, віддає передачу! Тотовицький! А можливо, і не слід було знімати з ноги у М'якушка. От ще раз давайте дивитися цей епізод, цю передачу. Падав м'яч на ногу, на удар М'якушко. Розганяє атаку Тотовицький, віддає передачу. Сильно на М'якушка. М'якушко повертає м'яч у штрафний майданчик. І що знову Тотовицький з м'ячем? А вдвох з М'якушко вигадали непоганий епізод. Бражко розбігається. Бражко! Сильно, але в стінку. І на цьому все. В нічию грають команди «Колос» і «Динамо». Валерій Лучкевич знову герой «Колоса». Зрівнює рахунок. Ярослав Вишняк не програє Мірчі Луческу.